Друзі, ну і незважаючи на всі умови, в яких сьогодні ми працюємо, це не означає, що якось ми не будемо сьогодні залучати до нашої розмови високоповажних гостей. Якраз ні. От з нами вже на прямому зв'язку наш перший гість, радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко. Пане Вадиме, ми вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Вадиме, ну якщо направду, то минулого тижня все ж таки ми побачили певний виняток. Ми чекали, що понеділок теж буде під знаком обстрілів Російської Федерації, але тоді зробили якийсь виняток і вихідні. Повернулися до обстрілів сьогодні, ба більше ми побачили ракети, не побачили дрони. Як би ви охарактеризували зараз ситуацію, яка склалася по країні з цими обстрілами?
На жаль, атака ще триває. На жаль, в принципі, ми розуміємо, що <clears throat> був третій запуск ракет зі сторони Російської Федерації. В принципі, орієнтовний час підльоту це якраз десь зараз ці хвилини до центру України. Ну, я маю на увазі до місць центральної України і далі вже на захід. Подивимося, куди вони будуть летіти, поки що говорити ще рано. Тому, на жаль, атака ще триває і, на жаль, підсумки підводити ще дуже рано. Тобто, станом на зараз, наскільки я розумію, ну, з того, що от я рахую по повідомленнях, щонайменше 40 ракет вилетіло зі сторони Російської Федерації. Це реально одна із наймасованіших атак взагалі за весь період війни.
Пане Вадиме, ясно, що сили протиповітряної оборони, українська дипломатія, українська влада, Збройні сили України, всі, як і зазвичай на своєму місці, продовжують боротьбу і все, що потрібно для захисту нашої країни, робиться. Але у цій війні так вже склалося, що певну долю відповідальності і роботи ми покладаємо і на західний світ. Вони теж бачать, як не перший тиждень обстрілюється критична інфраструктура і цивільне населення. Чи очікуємо ми якоїсь подальшої нам допомоги, тому що обіцяли багато ППО, і зараз, ну, поки важко сказати, чи відпрацювало це питання.
Ну, в принципі, частина ПВО приходить, частину, знову ж таки, нам обіцяють, але його, звичайно, замало. Тобто, про те, що росіяни будуть бити по Росії, по критичній інфраструктурі, і про те, що нам потрібно більше ПВО, ну, по суті, на різних рівнях говориться з середини літа. На жаль, в принципі, тільки після того, як почалися масовані обстріли, почали активізовуватись наші західні партнери. Тому дуже хотілося б, щоб ці процеси були прискорені, щоб реально нас наситили тією кількістю ПВО, яка дозволить боротися із Російською Федерацією. Тому що, ну, реально, ми вже бачимо, що раз на тиждень вони можуть собі дозволити випускати від 40 ракет одномоментно, по суті, одномоментно протягом там 2 годин по території України. А з тією кількістю ПВО, яка у нас є, на жаль, справитися повністю неможливо.
Я думаю, що, скоріш за все, сьогодні, якщо вони і будуть коментувати цей масований ракетний обстріл українських міст, то вони будуть звертатися до ситуації, яка трапилася цими вихідними в тимчасово окупованому місті Севастополь поблизу півострова Крим. Мова йде про те, що долетіли туди надводні дрони, що зазнали ураження зараз, поки попередньо експерти кажуть, що ймовірно адмірал Макаров. Підтверджень ми не маємо, але тим не менше. Пане Вадиме, чи ви пов'язуєте поміж собою ці події і чи має бути якась більш ще сильніша відповідь, можливо, з української сторони? Ну, тому що все-таки лють ще більше прокидається в нас.
Ну, дивіться, в принципі, ці події точно не пов'язані між собою. Тобто, в принципі, ми повинні розуміти, що обстріли критичної інфраструктури ними готувалися протягом останніх кількох місяців. І це вони відбувалися незалежно від того, є якісь бойові втрати в Російській Федерації, немає цих бойових втрат, є вигадані українські, україно-британські дрони, чи немає цих вигаданих україно-британських дронів. Насправді вони займалися обстрілами критичної інфраструктури за будь-яких обставин. В принципі, для мене цікавіше було б, дуже цікаво буде на сьогоднішній момент подивитися, як буде розвиватися ситуація з зерновим коридором, тому що на сьогоднішній день заплановано інспекція 14 суден, які мають виходити із Одеси. І, власне кажучи, ООН та Туреччина, як одні з гарантів і підписантів цієї зернової угоди, погодили вихід цих суден. Тобто, в принципі, якщо ці судна вийдуть, тут ситуація стає достатньо, скажімо так, патовою для російської ситуації, для російської влади. Тому що, з однієї сторони, стріляти в мирні судна, які везуть зерно для Африки, ну це, чесно кажучи, скандал світового рівня.
Угу.
В принципі, це значить Путіну наразитися на критику зі сторони Кадирових, Пригожиних і всіх інших. Тому, в принципі, дуже цікаво буде слідкувати саме за цією ситуацією. І вона є, з моєї точки зору, однією з найважливіших для того, щоб розуміти, як далі буде працювати взагалі зерновий коридор і взагалі ситуація, як буде розвиватися ситуація в Чорному морі. Ну і плюс,
Пане Вадиме, то... Угу. Да, прошу.
те, що росіяни досі, який день підряд, вони не показують корабель «Адмірал Макаров». Тобто досі ми його не бачимо і досі ніхто не може зробити, а що ж там відбулося насправді.
Пане Вадиме, в продовження те, що ви згадуєте про зернову угоду, я б сказала, що тут ще доречно згадати і про перемовини, які Російська Федерація постійно пропонує. І буквально вчора міністр закордонних справ Сергій Лавров вкотре сказав, що президент Путін готовий сісти за стіл перемовин, при тому вони вказують вже не тільки на США, не на Джо Байдена, а ще й на українську сторону. І ясно, що вони намагалися кожен раз підставляти Київ, ну, мовляв, дивіться, ми готові домовлятися, ми готові вести перемовини, це ж Київ не хоче. Я вже не буду всіх оцих міньйонів, навіть італійських, згадувати, але тим не менше, і західні якісь там політики, вони ж це підхоплюють, кажуть, да, давайте перемовлятися, давайте про щось домовлятися поміж собою.
Чи можна припустити, що сьогодні вкотре, погасивши світло в українських оселях, Російська Федерація вкотре пояснила, а чому з ними, в принципі, не варто говорити? Я навіть не знаю, просто Володимир Зеленський тепер може сказати, що в нього в Офісі президента немає освітлення, і він навіть подзвонити по відеоконференції тепер не може.
То, в принципі, не все так погано в Офісі президента, це перш за все.
Ну, це ясно.
Да. По-друге, я говорив, говорю і, на жаль, залишаюсь при тій думці, що Путіну не потрібні переговори про мир. Йому потрібні переговори про переговори. Тобто йому потрібно, щоб з ним сіли за стіл переговорів, і він почав затягувати колективний Захід в історію довгих, дрібних перемог, відступів і так далі, і так далі. Просто щоб з ним весь час був цей діалог, і він міг цим діалогом маніпулювати і з колективним Заходом. В принципі, те, що зараз з ним ніхто не сідає за стіл переговорів, це величезний плюс, тому що говорити насправді немає про що.
Пане Вадиме, схоже, щодо питань енергетичних, верніше атак на енергетичну інфраструктуру, Росія вже перестала добирати слів, тому що Медведєв вийшов днями і сказав, якщо Україна не хоче, щоб в неї регулярно вимикалось світло, вона повинна виконати вимоги Кремля у війні. Чи не схоже це на буквально тероризм?
Так вони і не прикриваються з цим. Тобто в даному випадку, я думаю, що тут немає смислу навіть аналізувати ці слова. Тобто ми і так прекрасно розуміємо, що вони хочуть, що вони роблять і що вони збираються робити. Тобто у них немає задачі на сьогоднішній момент домовлятися про щось з Україною. Вони хочуть вийти на переговори тільки тоді, коли у них буде точка сили. А точка сили – це коли всі погодяться на їхню умову або на більшість їхніх умов. Тому в цьому випадку я думаю, що аналізувати Медведєва просто не потрібно з точки зору міжнародної дипломатії або якихось інших речей. Його можна аналізувати тільки з точки зору гри груп впливів всередині Російської Федерації.
Щодо переговорного процесу, який ви згадали, з'явилася інформація, яка викликає запитання. Скажімо, в Кремлі заявили, що Путін і Байден могли б поговорити про гарантії безпеки Росії. Таке формулювання може свідчити про те, що Росія втратила якусь певну впевненість у своїх діях і, ймовірно, їй потрібні гарантії ззовні. Чи правильно я розумію ситуацію?
Ні, гарантії безпеки Росії – це мається на увазі довоєнна ще, до 24 лютого заява Путіна про те, що НАТО незаконно розширилося на схід. В принципі, НАТО повинно звузитися, про те, що ні в якому разі не може розміщувати поруч із кордонами Російської Федерації певні види озброєнь і так далі, і так далі. Тобто в даному випадку це Розмову про різке обмеження можливості НАТО по захисту своїх східних кордонів. Тобто, оце єдине, що вимагає Російська Федерація під цією складною назвою, по типу, під всіми складними формулюваннями про гарантії безпеки для Російської Федерації.
Ну і ще одна новина, яка, в принципі, мене в певній мірі втішає. Пригожин просить у російської прокуратури заборонити в Росії YouTube. Як гадаєте, чи Пригожин наче не остання людина в Російській Федерації, чи прохання ці закінчаться результативно?
Ну, станом на зараз це нереалістично. Тобто вони не змогли розкрутити Рутюб, незважаючи на те, що останні реально кілька місяців туди ввалювались величезні гроші, вони не змогли розкрутити Рутюб. Він не став площадкою, він не дав можливості монетизації, ну, тобто заробітку для ключових блогерів і ключових гравців на цьому ринку. І тому проти цього будуть жорстко виступати. Але такі, як Пригожин, Кадиров і так далі, для них дуже важливо було зараз закрити і YouTube, і Telegram. Тобто це два останні джерела інформації, де росіяни теоретично можуть отримувати альтернативну точку зору.
Ну і все це перетвориться рано чи пізно в одну із Корей, ту, що не дуже демократична. Дякуємо, пане Вадиме, за ваші коментарі. Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко був з нами на зв'язку.